Кордони мови закриті. Мої почуття в блокаді. На визволення британці не витратять ані пенсу. Їм в цілому мані світі, здається, не будуть раді. Лякає тактильний голод, а в серці немає сенсу. Моє віршове лібідо тут стало низьке і мляве. Демоверсія демагогії – єдиний притомний щит. Поки як м'яч о стіну байдужості їх жбурляли, все чим допомагали. Нерідне, чуже, oh shit. Мої почуття втекли б вже на різні кордони світу, от тільки у них немає ані паспорту, ні імен. Не мають вони прописки, не названі сателіти. Лиш іноді потрапляють під гніт не своїх знамен. Гірчиця розчарувань – це харчі, смачні і нехитрі. Сліз струмок між апатіями обернеться на фіорд. Бентега не має сенсу. На світі нема арбітрів. Не судять тих, хто навколо. Стабільно, deeply concerned. Дякую.